Всім привіт, усіх вітаю. Маємо сьогодні що? Четвер, правильно. Маємо сьогодні четвер. У нас погода просто прекрасна. Ну, настільки тепленька, настільки приємна, що хочеться йти на двір щось зробити. Що я і зроблю. Через те, що я хочу ще малинку обірвати, я ще не обірвала. А завтра, до речі, має бути дощ. Якщо сьогодні не обірву, то, друзі, буде катастрофа. Треба обірвати. І що? Але я поки зготувала їсточки, зварила курячий бульйон з вермішелю, то трохи згаїла часу, ну нічого. Зараз достаю, нарву ще. О, вже Бумік готовий. Він вже готовий. Хочеш ти? Так? Йти? Ну а як? Він вже хоче йти. Йдемо з ним. Йду ще кози напою і йду нарву цей малинки. Йдемо, пішли, розпочинаємо день. Такий гарний, сонячний. Шкода, що вже буде мало таких днів, ну але вже жовтень, що зробити. Гайда, гайда до роботи, йдемо.
Ну що, друзі, скажу. Поки що є мій помічник. Бумчику, так? Є коло мене помічник. Машина їде, треба його тримати. Вон машина їде. Ну, вже багато і віддали свого ресурсу. Вже нема малини. Але ще трошки ще щось збираю. Ще, може, назбираю лоточок, думаю. Дивіться, як прислуховується. Зараз би мав можливість, зараз би біг. Не, стій, стій, не можна. Ну і що ти йому зробиш? Ну таке. Добре, пробую зібрати ще щось. Вже що буде, те покажу. Вже багато. О, наприклад, я ж тут бачу. То ще трошки щось є. Але переважно вже посохлі. Ну, чекайте, доки буде родити. Ну і так досить родило гарно.
Друзі, не дуже нас питають багато, який сорт. Поляна і полька в нас є. Але це не в сорті залежно. Це залежно в тому, що вона дуже добре підгноєна. Там того гною, що вони дали, то ще вистачить ще на 2 роки. Дуже багато. І що, і добре було, якби ще був крапельний полив, то ще би було ліпше, але наразі не маємо. Будемо мати мету, обов'язково поставити. Маємо мету, верніше, треба тільки її здійснити. Та й все. Бо крапельний полив дає ще нормальну урожайність. Дивіться. Ще трошки щось є. Ну, добре. Так, Бомчику, добре, збираємо. Трохи їсть, трохи збираємо. Ну, а що? І то мусить бути. Добре. Так, зібрала, друзі, але вона така мокра, страшенно, дивіться, які руки. Така мокра, ну, дощі падали, та й коли вона не мала коли навіть висохнути. Коротше, вже зовсім не то, що було, що ми здавали. Друзі, каша. Просто каша, я не знаю. Я і так легенько рвала, там багато полишала такі, що взагалі не годен взяти. А тут взяла черпачок, бо руками зараз намну так, що вже не буде що складати. Та й все, складаю собі по тій кількості, які я вару. Я зазвичай невеликий таку каструльку вару компоту, щоб не скисала. Та й все. Добре, формую в кульочки. Усе майже ціла шуфлядка. Ну, тут пару цих є. Вишня, порічки. Але я думаю, що ми ще будемо збирати, бо там ще є. Ще трошки буде збиратися малинка. Я ще хочу пару баночок закрити варенячка, я нічого не маю варенячка. Хоч пару. Ну, там, може, 4-5 від сили. Бо так, як саме варення малинове, вони не їдять взагалі, в мене не їдять такого. А до чаю, якщо хтось хворенький, якщо температура є, я роблю чай такий, то йде на ура. Тому треба пару банок такий, не дай Бог хтось захворіє, щоб мати. То що треба буде зробити. Ій, Бумік! <laughs> Друзі, напився там, де черепаха. Вона може йому язик відкусити. Несу цей. Не можна, не можна. Перше, там вода грязна, а по-друге, ну, вона якби вчепила тими клешнями, тобі язика не було. Так, то я трохи позамітаю, бо я такої не встигла. Тоді по цей. Покосила газони, але позамітати я не встигла. О, вже мене побачили, кричать, кричать. Не можна. Ну то що таке?
Запхав голову в медницю. Хлебче воду. Так, друзі, де мітла? Ага, десь в цьому. Все, я йду замітати. Хто прийшов? Хто прийшов? Хто такий зайшов? Хто зайшов? Дай Боже щастя. Що там? Кажи, як мої зміни. Стій! Кажи. Дивись, які ногтики, диви, які ногтики. Тики, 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 красиво. А що? Що во? Мучився? Мучився? Працюю далі. Тихо, Артур пішов додому, пішов до хати, їсточки пішов, замучений, щось все замучений, приїжджає страшне. Ну ніц, я замітаю далі. Поки ще є погода, поки тепло, поки нема дощу. Гавкаєш. Щось гавкає, нервується. Що нервуєшся? Що не так? Що не так? Поясни мені. Що не так? Чого собака нервується? Що там таке? Не страш мене, Бумік. Нічого нема. А що ти нервуєшся? Що ти хочеш? Нічого нема, Бумік. Що ти мене страшиш? Що там є? А чо ти не... Що там є? Ну, дивіться, бачите, як то він мене вміє страшити? Що там є? Він щось бачить. Може, де миша там, щур де до біди. Ну дивись, куди лізеш, ти що? Що там є? Там нічого нема, Бумік. Ну, дивись. Ти мене страшиш. Що ти там бачиш? Та нічого нема, боже, труба щось тікає з подвір'я все. Але він щось тут сидить і гавкає, нервується, і нервується. А що він нервується? Що таке? Ні ігрушка не впала. Він зазвичай, як щось побачить, може, жабу бачив. Буміку, не страш мене. Може, мишу. Що за нерви? Ай, друзі, пити хоче. Боже, але то я вже дурна. Ходи, ходи, пити хоче. Тільки що пив в черепахи. І ходи, ходи, мама дасть пити. Ходи, йдемо до хати. Пішли. Бачите? На, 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 на. Але тут, слухай, я це. Мантелепа.
Дивіться, він пити хотів. Я від черепахи його вигнала, не дала йому пити. А він пішов, бідака, до тої труби там. Дивіться, як воно, бідака, пити хотіла, але то вже. Мама року, знаєте, хто каже, так само я. Давай гавкай, чи мишу побачив, він там ігрушку, бо не раз він може кинути ігрушку, чи ігрушка там впала, чи що йому там сталося. А він водичку там бачить. Дай пити. Але то вже все, я працюю далі. Що таке, які собі приколи? Я вже в хаті. Дивіться, збила вершки з цукром. Печиво взяла цей, як вони називаються, вушка і перемастила. Має бути щось таке, як Наполеон. Але що вам скажу, певно, там крем має бути інший, мені здається. Хтось мені колись писав за той тортик, що такий можна зробити. Але мені щось здається, що інший крем має бути. Але я вам що скажу, друзі, що в мене є <laughs> багато вершків. Що я буду варила якісь креми, якщо я маю так багато вершків, ні? І взяла, що 300 грам, навіть більше, чоловік взяв, що 360 грам, треба трошки більше взяти, бо то щось мало. Треба було пів кілограма, може, взяти. І що я перемастила, поставимо, нехай настоїться. Мені здається, має бути добре. Ось такий сьогодні був день. Трошки зробила, трошки малинки, трошки приготувань, трошки порядків, всього, всього потрошки. Ну, але нормальний, гарний день. Сонячний сьогодні, теплий був і дало багато зробити. Вам усім па-па, до нових зустрічей, до завтра, я думаю. Спокійної, мирної нічки, друзі. Всього тільки доброго. Усім па-па!